Микола Лупій – секретар Городоцької міської ради. Із початком повномасштабного вторгнення добровольцем записався до лав Збройних сил України. Служив із березня до грудня 2022 року. Потім чоловіка демобілізували, і він повернувся на роботу.
Коли повернувся з війни, ну, перше це, звісно, там перші декілька тижнів ти взагалі не розумієш, як воно так може бути, що паралельно є дві країни, одна країна воює, гине, а інша країна там може десь там просто собі гуляють, там розмовляють і ніби все спокійно, то трохи було дивно.
Аби допомогти демобілізованим військовослужбовцям, у громадах області розпочинає роботу проєкт «Адаптація ветеранів до цивільного життя». За словами керівниці Всеукраїнської організації добровольців Олени Живко, із ветеранами та їхніми сім'ями будуть працювати юристи та психологи.
Активна робота приділяється роботі юриста, тому що сьогодні дуже багато запитів від сімей загиблих по неможливості оформлення статусу. Є різні випадки. Десь потрібно правильно дооформити документи, десь потрібно подавати до суду. Ми вже готуємо позови. Тобто тут велика юридична робота, тобто яка потребує кожна громада.
Одна із громад, яка першою на своїй території взяла участь у тренінгу, є Городоцька громада. Міський голова Городка Володимир Ременяк каже, перша лекція була із психології.
Ми запросили до участі працівників наших соціальних служб, Центру надання соціальних послуг, і ми запросили наших старост. Тому я думаю, що таких тренінгів, таких вишколів має бути дуже багато для того, щоб люди опанували цей інструментарій.
За словами Олени Живко, протягом 7 наступних місяців до проєкту планують залучити 9 громад. Більше інформації про проєкт можна дізнатися в міських радах територіальних громад або на сайті Об'єднаних добровольців. Єлісавета Сілаєва, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.